Доброго дня, любі українці! Сьогодні спробуємо навчитися про щось попросити. Prosić o coś. Можете мене постригти? Чи може mi pan, pani ściąć włosy? Не дуже коротко, будь ласка. Proszę nie za krótko. Дещо коротше, будь ласка. Proszę trochę krócej. Можете проявити фотографії? Чи може mi pan, pani wywołać te zdjęcia? Фотографії на диску. Zdjęcia są na płycie C D. Фотографії у фотоапараті. Zdjęcia są w aparacie. Чи можете ви відремонтувати годинник? Чи може mi pan, pani naprawić ten zegarek? Скло розбите. Szkło jest potłuczone. Батарея розряджена. Bateria jest wyczerpana. Чи можете попрасувати сорочку? Чи може пан, пані wyprasować tę koszulę? Чи можете почистити штани? Чи може пан, пані wyczyścić te spodnie? Чи можете відремонтувати черевики? Чи може пан, пані naprawić te buty? Чи можете ви дати мені запальничку? Чи може пан, пані dać mi ogień? Чи маєте ви сірники або запальничку? Чи ma pan, pani zapałkę lub zapalniczkę? Чи маєте ви попільничку? Чи ma pan, pani popielniczkę? Чи палите ви сигари? Чи pali pan, pani cygara? Чи палите ви сигарети? Чи pali pan, pani papierosy? Чи палите ви люльку? Чи pali pan, pani fajkę? Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі українці!